Тільки нещодавно в нашому місті проводили краєзнавчий конкурс «Дух Еллади» в Одесі. І вже сімнадцятого липня автобус разом з п'ятдесятьма переможцями вирушив на острів Лімнос. Юних істориків, що отримали заслужену нагороду, проводжали всім містом. Конкурс «Дух Еллади» в Одесі познайомив школярів Приморського району з архітектурними пам'ятками і об'єктами грецької культури, які знаходяться на території нашого міста. А проводити найрозумніших та найкреативніших учасників в захоплюючу подорож прийшов і одеський міський голова Геннадій Труханов.
Я понимаю, все в сборах, все уже в дороге мысленно, но вот решили от э, мэрии вас провести в дорогу и сказать напутственные слова. Ребят, вы едете за пределы нашей страны, и, конечно, помимо того, что вы представляете город Одессу, вы представляете Украину, естественно, что мы надеемся на то, что вы ее представите достойно, так же, как и в Одессе, показав свои знания. А я прошу вас помнить об этом, э, быть очень внимательными, держаться вместе командой.
На урочистому відправленні був також присутній голова благодійної організації, що виступили організатором конкурсу «Дух Еллади» в Одесі Пантелеймон Бумбурас.
Это прекрасный человек, человек, который любит свою страну. И что самое интересное, что, наверное, уже равнозначно, он сам сейчас скажет о своих чувствах, любит Украину.
Я люблю два места – Лимнос и Одесса. И первый раз детей из Одессы пойдут на Лимнос. Я думаю, если наш мэр хочет, я думаю, будет, что каждый год будем отправляем детей, которые выиграют в Лимнос, и сделаем как традиция.
Слід зазначити, що ідея такої традиції прийшлась до вподоби юним одеситам.
И сегодня, видя э, улыбки э, детей, видя улыбки родителей и э, в предвкушении этого праздника мы слышали, как дети спрашивали, а когда, когда же в следующем году мы опять хотим участвовать.
А повернувшись додому, переможці конкурсу стануть справжніми експертами в усьому, що тільки відноситься до Греції. На острові діти будуть вивчати і грецьку історію, і грецькі танці, і грецьку кухню, і грецьку культуру.
И по э, тому графику, как дети будут находиться на острове Лимнос, мы посмотрели, у них не будет пяти минут свободного времени. Насыщена до такой степени программа.
Кожна нова країна, її люди та її традиції насичують новим досвідом і новою енергією. І кому, як не дітям Одеси, про це знати.